Вітаю вас, друзі! На минулому тижні у нас були дуже гучні події. Спочатку Генпрокуратура виписала Віктору Медведчуку та Тарасу Козаку, його компаньйону і гаманцю, підозри у державній зраді. Потім Козак зник, Медведчук з'явився, отримав ту підозру. Наступного дня був суд, і його відправили, на жаль, тільки на цілодобовий домашній арешт. І от ці події викликали неабияке обурення на російському федеральному телебаченні.
Растянувшийся уже на 3 десятилетия этот примитивный сельский водевиль все больше напоминает смесь свадьбы в Малиновке с документальной хроникой Третьего рейха.
Загалом я не дивлюсь російське телебачення і вам не рекомендую, хіба що його можна подивитись іноді для того, щоб посміятись. Ось як, наприклад, із того відео, яке я вам щойно показав. Але, друзі, іноді дивитись те, що показують російські пропагандисти, може бути навіть корисним для того, щоб не забувати, ким насправді є наш ворог і хто із ним співпрацює. Маю вам сказати, що російська агентура раніше намагалась хоч якось приховувати те, що вона працює на інтереси країни-окупанта, але сьогодні вже ніхто абсолютно не ховається, і події останніх днів цьому, м'яко кажучи, посприяли. Але про все по порядку, і почнемо ми із дуже відомого пропагандиста Діми Кісільова.
Арестован Медведчук и за то, что мыслит Украину естественно дружественным России государством.
Здається, щойно Кісільов не прямо, але так завуальовано натякнув на те, що Медведчук може дурень, тому що тільки дурень буде вважати Росію дружньою державою, коли Росія веде війну проти України.
Киев обрывает с Москвой чуть ли не последнюю ниточку.
Який жах!
Какий жах? А що, не жах?
Ви знаєте, мені іноді навіть хочеться вірити російським пропагандистам, тому що коли вони кажуть, що Київ обриває останню ниточку із Росією, це звучить просто чудово.
То есть, конечно, колоссальная русофобия, которую не скрывают украинские власти, на самом деле их роднит с нацистским немецким режимом.
Тисніть лайк до цього відео, якщо також любите русофобію.
Что всех, кто работает с Россией, будут теперь на Украине привлекать к уголовной ответственности?
Насправді це було би дуже непогано, просто ідеально, особливо в наших умовах, коли Росія веде проти нас війну. А ще ви знаєте, що є справжньою русофобією? Вимагати справедливості – це, виявляється, тепер антиросійська діяльність.
Голландия подала в ЕСПЧ на Россию по делу MH17. Но это такая антироссийская истерия совершенно уже раздражающая.
Російські окупанти збили цивільний літак, той самий малазійський Боїнг MH17, вбили майже 300 людей. І коли їм кажуть, ви маєте відповісти за те, що ви вчинили, то виявляється, це жахлива, просто нестерпна русофобія. Як так взагалі можна по відношенню до Росії? Як можна вимагати покарати вбивць? Але Повернімося до теми кума Путіна. Виявляється, Зеленський дав команду переслідувати Медведчука, тому що він приревнував його до Путіна.
По крайней мере, когда Путину звонит Медведчук, то президент России берет трубку. А когда Зеленский, то нет. Может, ревность?
Ой, ну ви знаєте, про це не прийнято говорити відкрито в ОПЗЖ, але мені здається, що єдиний, хто міг би демонструвати тут ревнощі, це міг би бути сам Медведчук або Ілля Кива.
Вы иногда член поправляете?
Нет. Нет.
Нет, не нет, а да.
Ну а тепер моя улюблена рубрика.
Ничего личного. Украина уже не первый год находится под внешним управлением.
Ви вже багато разів могли чути в Україні про те саме таємниче зовнішнє управління.
Структуры внешнего управления страной.
Так ось, це риторика, яку використовують російські окупанти у інформаційній війні проти України для того, щоб українці погано ставились до тих західних країн, які нам сьогодні допомагають у протистоянні російським окупантам. Якщо ви чуєте, що знову хтось співає про зовнішнє управління, а першим про нього почав, до речі, говорити сам Путін.
Под внешнее управление.
Цікавий збіг, правда? Так ось, якщо ви чуєте в Україні від будь-якої людини розповіді про зовнішнє управління,
Внешнее управление, с учетом внешнего управления, по вопросам внешнего управления.
Сейчас это внешнее управление осталось.
То это внешнее управление.
Управление нашей страной извне.
то знайте, перед вами знаходиться людина, яка свідомо або несвідомо, хоча це і не важливо за великим рахунком, допомагає російським окупантам у інформаційній війні проти нас.
Примет внешнего управления Украиной не счесть.
Ми ж у свою чергу маємо протистояти російській агресії у всіх її формах, у тому числі і інформаційній агресії. Я на своєму каналі намагаюсь це робити, і якщо ви підпишетесь на мій канал, це буде чудовою винагородою за мою роботу. До речі, якщо дослідити те, що несуть російські пропагандисти, то можна виявити не лише інформаційні тези, які вони використовують для гібридної агресії проти нас, можна побачити не тільки російську агентуру, яка вільно дає інтерв'ю пропагандистам, а й навпаки, можна побачити цілком хороших людей, тому що, знаєте, є така приказка: "Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти". Так ось, скажи мені, хто твій ворог, і я скажу тобі, хто ти. Це правило абсолютно ідеально працює у випадку, якщо російські окупанти починають на когось лити бруд. У більшості випадків це цілком порядні люди.
Всю эту антикоррупционную гирлянду подпирает финансируемый США Центр противодействия коррупции во главе с Виталием Шабуниным. Очень влиятельный персонаж в украинских коридорах власти.
Якщо для Росії Медведчук – це прекрасна людина, а Шабунін – це ворог, то висновки робіть самі. І ще на російському телебаченні пропагандистка Скабєєва дуже сильно обурилась тим, що європейці не обурились підозрою для Медведчука.
Демократическая Европа не выступила даже с какими-то обтекаемыми заявлениями. Ну, хоть бы что-нибудь сказали.
Чому ж це європейці не заступились за Медведчука? Дуже актуальне питання, від якого сталася істерика навіть у Соловйова.
И, наверное, это звонит представители Америки и Британии с криком: «Немедленно прекратите политическое преследование главного оппонента власти!»
Навіть не знаю, чому ж це американці та європейці не стали заступатись за кума Путіна, який виступає проти Америки та Європейського Союзу. Але пропагандисти у своїх істеричних заявах пішли іще далі.
Самолет из берлинской клиники Шарите тоже никто не прислал. Медведчук не Навальный, значит, плевать.
Якась дуже дивна у них логіка. А для чого Медведчуку треба було присилати літак із німецької клініки в Київ? Він же наче не хворіє, і росіяни його не труїли, як Навального. Хоча не варто шукати логіку у словах людей, які розповідають про те, що це Україна напала сама на Україну, а Росія тут нібито ні до чого. І я обіцяв вам показати російську агентуру. Так ось, на російське телебачення днями включався, наприклад, один із депутатів ОПЗЖ.
На прямой связи Юрий Иванович Загородний, народный депутат Верховной Рады, фракция ОПЗЖ.
І не тільки він. Під час перерви у Печерському районному суді міста Києва Медведчук просто із двора суду включався теж зі своєю недопартією на канал «Росія 24».
Нарушение правил войны, и измена Родины, и многое-многое другое.
Був на російському телебаченні навіть Шарій.
Вот этим педофилом, то есть
Вибачте, це був не той фрагмент, хоча.
Анатолий Шарий в нашем эфире настоящий украинский патриот и самый объективно независимый политик, который точно не зависит ни от каких олигархов.
Толя дуже сильно не любить, коли хтось каже, що він проросійський. Він навіть там комусь пропонував грошову винагороду, якщо хтось зможе довести, що він працює на інтереси Російської Федерації. Але при цьому Толя постійно з'являється на російських федеральних каналах, і його там дуже люб'язно, тепло зустрічають пропагандисти. Але треба віддати йому належне.
На тому ефірі був, мабуть, чи не перший випадок, коли Шарій сказав правду.
У меня, как всегда, пророссийские нарративы, и у моей жены пророссийские нарративы.
Тебя?
В частности, Да, у меня
Ну, здрасте, приехали. С каких-то пор?
Ось отак на російському телебаченні палилась уся російська агентура, яка сьогодні працює проти України. І знаєте, мені би дуже хотілося, щоб частина того, що кажуть на російському телебаченні, стало правдою, щоб у нас дійсно карали усю російську агентуру. Але поки що якось так у нас виходить, що Андрій Антоненко 1,5 роки за ґратами провів у цілком реальному ув'язненні, а Віктор Медведчук просто собі насолоджується домашнім арештом.